Десятки наукових установ зазнали руйнувань або опинились в окупації. Сотні вчених були змушені покинути домівки чи місце роботи. За попередніми оцінками Міністерства освіти і науки, близько 15% дослідницької інфраструктури, а це й наукові установи, і університети, ушкоджені або зруйновані. Тож частина науковців вирішила діяти. Кандидатка фізико-математичних наук, випускниця програми українських лідерів у Стенфордському університеті Юлія Безвершенко зараз проживає у Кремнієвій долині. Вона стала співзасновницею проекту «Наука в небезпеці».
Ми розуміємо, що наука, яка проходить через війну, це наука, в якій страждає людина-дослідник, страждають наукові зв'язки, розпадаються наукові колективи, йде зупинка або переривання наукових досліджень.
Окрім того, що руйнувань зазнають самі наукові споруди, як от Харківський національний університет імені Каразіна, науковці постійно втрачають ресурси та можливості для досліджень. Доктор біологічних наук Павло Гольдін досліджував морських ссавців у Криму, коли у 2014-му Росія анексувала півострів, і він був змушений виїхати та продовжувати роботу в Києві та Одесі. Та з повномасштабним вторгненням працювати знову стало дуже складно.
Тобто, якщо ти працюєш з природою, то одного дня ти узнаєш, що ти далі не можеш вже працювати там, де ти працював. Так, тому що, наприклад, у росіяни захопило море, і ти вже не можеш вийти в море. Так, а якщо ти виходиш в море, то тільки з дозволу росіян, тобто виходить так, що ти визнаєш їх владу. Або, наприклад, ти шукаєш викопних китів на березі Каховського водосховища. Одного дня ти узнаєш, що росіяни захопили берег Каховського водосховища, потім ти узнаєш, що там все заміновано, потім ти узнаєш, що вони підірвали дамбу, і потім ти узнаєш, що Каховського водосховища більше немає, а там є якесь багно і в ньому міни.
Через неможливість працювати багато науковців стали вимушеними переселенцями. Юлія Безвершенко каже, до цих та інших викликів потрібно адаптуватись.
Ми не можемо чекати якогось дня, коли все закінчиться, коли буде перемога, і ми тоді почнемо це відновлювати. Ні, це питання кожного дня. Чи є в науковців ресурси і розуміння, і підтримка на те, щоб зберігати науку, вивозити, оцифровувати свої колекції, укріпляти те, що є. Чи є в науковців інструменти підтримки, в тому числі фінансові, які дозволяють залишатися їм в професії і готувати наукову зміну.
На сьогодні до платформи «Наука в небезпеці» долучилось 30 науковців, серед них і Павло Гольдін.
Тому що дійсно важливо зберегти науку, важливо відновити науку. Ні для кого не секрет, що наша наука і до війни не була в оптимальному стані, що нам треба було рухатись уперед, і В ці воєнні роки ми почали якийсь рух. Тобто можна сказати, що наука мала свій прогрес, незважаючи на постійну війну. Ну і тепер треба продовжувати, звичайно. Тобто не можна зупинятись, не можна складати руки.
На платформі наразі ведуть статистику зруйнованих інституцій і припинених досліджень, а також шукають гранти і донорів, які будуть готові фінансувати відновлення конкретних наукових об'єктів та їхній розвиток. Христина та Богдан Шевченки, Кремнієва Долина, Київ для «Голосу Америки».